Це відео покаже вам, як використовувати DJI FlyCart 30 перед першим польотом. Вам потрібно активувати пульт дистанційного керування та хаб зарядки акумулятора. Активація пульта дистанційного керування. Перед використанням пульта дистанційного керування вперше зарядіть його для активації вбудованого акумулятора. Встановіть модем, зніміть два гвинти з хрестоподібною головкою. Підключіть антенну до 4G порту модема і вставте його у порт USB-C. Переконайтеся, що логотип DJI спрямований назовні. Закрутіть назад гвинти з хрестоподібною головкою. Прочитайте та погодьтеся з умовами користувача та політикою конфіденційності. Надайте необхідні дозволи. Виберіть режим безпеки мережі та натисніть «Підтвердити». Після повної зарядки акумулятора пульта дистанційного керування коротко натисніть і довго утримуйте кнопку живлення, щоб увімкнути пульт дистанційного керування. Активація інтелектуальної зарядки C8000. Використовуйте кабель передачі даних USB-C для підключення пульта дистанційного керування до інтелектуальної зарядки C8000. Запустіть DJI Pilot 2, активуйте інтелектуальну зарядку C8000 на екрані налаштувань. Підключіть два кабелі змінного струму до зарядки акумулятора. Підключіть інші кінці кабелів змінного струму до розеток на 16 А. Зверніть увагу, що потужність зарядки акумулятора становить до 7200 Вт. Під час підключення двох кабелів змінного струму не підключайте їх до одного джерела живлення 220 вольт. Підключіть інтелектуальний акумулятор до кабелю живлення зарядки акумулятора і увімкніть його. Активація дрона. Увімкніть пульт керування та дрон знову. Запустіть DJI Pilot 2. Сторінка активації автоматично з'явиться в додатку. Прочитайте відповідні умови та підтвердьте умови використання дрона. Виберіть сценарій використання дрона. Підтвердьте інформацію про активацію облікового запису. Натисніть «Активувати». Натисніть «Перезапустити», щоб завершити активацію. Під час активації переконайтеся, що дрон підключений до пульта керування. Пульт керування та дрон підключені з заводу, тому не потрібно їх підключати повторно. Якщо вам все ж потрібно їх підключити, натисніть «Підключити до літального апарату» на головному екрані додатка DJI Pilot 2. Під час підключення індикатор стану пульта керування блиматиме синім, а пульт видаватиме звуковий сигнал. Натисніть і утримуйте кнопку живлення дрона більше 5 секунд, поки індикатор живлення не почне блимати. Дрон перейде у стан підключення. Після успішного підключення індикатори стану пульта керування та дрона стануть зеленими. Поставте дрон на відкриту, вільну від перешкод горизонтальну поверхню. Розкладіть промені дрона. Закріпіть фіксатор променів. Розкладіть гвинти пропелерів. FlyCart 30 підтримує режим одного акумулятора та режим подвійного акумулятора. Режим одного акумулятора використовується лише в екстрених випадках. У режимі одного акумулятора вам потрібно встановити кришку відсіку акумулятора на задній відсік дрона, а потім встановити інтелектуальний акумулятор.
У режимі одного акумулятора FlyCart 30 має максимальну вантажопідйомність 40 кг, але менший час польоту. Для використання дрона в режимі подвійного акумулятора встановіть два акумулятори у передній і задній відсіки відповідно. Натисніть на акумулятор, поки не почуєте два кліки, які означають, що акумулятор встановлено на місце. У цьому режимі FlyCart 30 має більший час польоту. Під час використання дрона в режимі подвійного акумулятора максимальна вантажопідйомність зменшується до 30 кг. Не перевантажуйте дрон. Увімкніть пульт дистанційного керування та дрон. Запустіть DJI Pilot 2. Слідуйте екранним підказкам, щоб завершити передпольотний контрольний список. Розкладіть антени пульта дистанційного керування та налаштуйте їх положення, щоб дрон завжди був у оптимальному діапазоні зв'язку. Перед зльотом тримайте безпечну дистанцію, не менше 10 метрів від дрона, керуйте дроном, стоячи обличчям до його задньої частини. Натисніть лівий і правий стіки до нижніх внутрішніх або зовнішніх кутів, щоб запустити двигун. Коли мотори почнуть обертатися, акуратно натисніть на стік газу, щоб злетіти вручну. Візьмемо для прикладу режим 2. Лівий стік керування використовується для налаштування висоти дрона та напрямку носа. Правий стік керування дозволяє дрону рухатися горизонтально вперед, назад, вліво та вправо. Кнопка паузи польоту зупиняє дрон у будь-якому стані польоту, змушуючи його зависнути в повітрі. Натисніть і утримуйте кнопку RTH на пульті керування, щоб розпочати розумне повернення додому. На екрані передачі відео ви можете побачити вид перед дроном та інформацію, таку як дистанція польоту, висота та швидкість. Натисніть на значок FPV, щоб переключитися між картою та FPV. Використовуйте лівий диск на пульті керування, щоб налаштувати кут нахилу підвісу. У режимі карти натисніть кнопку L1, щоб додати точку на карті, та кнопку R2, щоб показати профіль висоти дрона. У режимі подвійного акумулятора FlyCart 30 підтримує гарячу заміну акумуляторів. Це дозволяє замінити акумулятор без вимкнення дрона. Натисніть на фіксатор акумулятора. Вийміть акумулятор з одного боку, встановіть повністю заряджений акумулятор, а потім закріпіть фіксатор акумулятора. Якщо світлодіодний індикатор рівня заряду акумулятора засвітиться, це означає, що акумулятор встановлено на місце і можна замінити акумулятор з іншого боку. Вийміть акумулятори дрона та покладіть їх у коробку для акумуляторів. Складіть гвинти та закріпіть їх за допомогою фіксатора. Акуратно натисніть на фіксатори. Складіть промені дрона, складіть антени пульта керування та покладіть пульт у коробку. Надійно розмістіть дрон у вашому автомобілі.